Що трапилось 23 січня за одну хвилину? Це новини на межі. На Сумщині прикордонники за допомогою безпілотників взяли в полон російського військового. Групу противника виявили біля кордону з РФ. По ній відпрацювали ударними БПЛА. Ворожа піхота відступила, але один з окупантів відстав. Прикордонники оточили його дронами, змусивши здатися. Полоненого супроводили безпілотниками до позицій сил оборони, а згодом передали компетентним органам. Двоє підлітків загинули під колесами поїзда на Сумщині. Трагедія трапилась 22 січня близько о пів на десяту вечора неподалік станції Амбари, що на Білопільщині. Потяг сполученням Київ-Суми наїхав на 16-річну дівчину та 15-річного хлопця, які рухались коліями в попутному напрямку. У селищі Вороніж вночі 22 січня горів будинок на вулиці Миколи Терещенка. Полум'я охопило стіни, покрівлю, перекриття та речі власників. Приборкали пожежу опівночі. Цього ж дня горів гараж у Шостці по вулиці Прорізній. Зайнялися речі та стеля на незначній площі. Пожежу ліквідували, врятувавши від вогню сусідні будівлі. Знешкодили російську ракету Х-59 на Сумщині. Її знайшли на місці обстрілу. Ракету збили сили оборони, однак її бойова частина не вибухнула.